Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас консервація болгарський перець в томатному соці на зиму. Нам необхідні такі інгредієнти: 4 кг болгарського перцю, томатний сік 2 літри, сіль 2 столові ложки, цукор 1 стакан 250 мл з великою гіркою, оцет 9% 1 стакан неповний, близько 220 мл, олія 1 стакан неповний, близько 220 мл, лавровий листок 2 штуки. Беремо болгарський перець, добре його миємо, загортаємо його в фольгу і будемо запікати в духовці близько 30 хвилин. На деко виклала перець, даю зараз запікати його. 30 хвилин пройшло, перець я витягла з духовки, дала в кульочки. Зараз буду чистити шкірку. Я почистила весь перець, зняла шкірку, розрізала його на 5-6 кусків. Насіння повикидала, сік, який лишився, я не зливаю. Тепер беру томатний сік, виливаю його в каструлю, нам потрібно 2 літри соку. До томатного соку додаю 2 столові ложки солі, 1 стакан 250 мл з великою гіркою цукру, 220 мл олії, 220 мл оцту 9%. Додаємо лавровий листок 2 штуки, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Тим часом наш перець розкладаємо в баночки. Сухі банки чисті, я наклала перець, влила в томатний сік, накрила стерилізованими кришками. Зараз буду стерилізувати в каструлі з водою 10 хвилин на дуже малесенькому вогні. Банки закручуємо кришками. У мене вийшло 7 банок півлітрових. Готуйтесь з любов'ю, нехай вам усе вдається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі, па-па-па-па.